Добрий вам день. Ми зараз з вами знаходимося в медичному центрі Франкомед і тестуємо кровоспинний джгут "Час". Для цього ми використовуємо ультразвуковий апарат в режимі кольорового доплеру. І зараз ми з вами знаходимося на променевій артерії, артерії радіаліс. Ось ця червона пульсуюча точка, яку ми бачимо, це, власне, і є артерія, яка пульсує. Мета нашого дослідження полягає в тому, що якщо ми правильно накладаємо джгут, ця червона крапочка пульсуюча має зникнути, що буде свідчити про те, що кров перестала йти по даній судині, що буде свідчити про ефективність даного джгута, тобто те, що він дозволяє спинити кров по судинам, які йдуть до цієї артерії.
Отже, тестуємо турнікет, розпакували. Ключовий момент — накласти його правильно. Максимально високо зараз його накладаємо і затягуємо максимально щільно. І зараз прикладаємо датчик.
Знову ж таки, зараз ми ще бачимо, що пульсація йде, тобто кров іде по цій судині, але в тому випадку, якщо ми пережимаємо джгут, ми бачимо, що пульсація повністю пропадає. Тобто в даний момент кровотоку по даній судині немає. Відповідно, ефективність джгута 100%. Будь ласка, знову ж таки попустіть джгут. От ми його відкрили і знову бачимо, що кровотік відновився повністю.
Натискаємо.
Знову затиснули і знову бачимо, що ніякого кровотоку немає. Відновився. Окремо ми можемо, крім кольорового доплеру, це бачити просто по звуковій лінії. От ми чуємо звук кровотоку. От ми перестали чути звук кровотоку.